Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Благословенна п'ята неділя Великого Поста. Церква упоминає преподобну Марію Єгипетську, щоб ще раз перед нашим взором указати, що ніщо так не лікує чоловіка, християнина, як пост і молитва. Ніякі великі гріхи не можуть превзойти благословення і милость Божу. То указав Господь на юній дівчині Марії Єгипетській, яка, як така світська дівчинка, думала, що життя – ето їсти, пити, блудом ходити і весь смисл життя в тому. Вона навіть і не була багата, за свій блуд ні й гроші не просила. Вона просто була збита з толку, як нині, у двадцять першому віці, мільйони молодих людей збиті з толку, прочно збиті з толку сьогосвітніми, спеціально наученими збивателями із толку, книжниками і фарисеями. І так пост і молитва вернула дівчині Марії Єгипетській статус дитини Божої і наслідниці Царства Божого. Кожен із нас до Пасхи йдеме іменно постом і молитвою. Два інструменти, ліпших, сильніших і действенних не є. Пост і молитва. Господь предупреждає, сатанінський дух може бути ізгнаний з чоловіка тільки постом і молитвою. Люба релігія, котра вне православ'я уже отказалася від поста, котра отказалася від креста, котрий відганяє сатану, явно працює на сатану. Ясно, і ми сьогодні видимо, як Господь уже на п'яту неділі опитних нас духовно, постом і молитвою, пройшовши путь, возводить нас до слідуючої ступені. Ступеня та означає власть. До Ісуса прийшли два апостоли. В одному з Євангелій сказано, що їх мати прийшла. Сьогодні двоє братів, апостолів, синов Зеведеєвих, сказали Ісусові: Господи, Ти скоро вже робиш царство на землі. Зроби так, щоб ми двоє були справа і зліва, а ти посередині главний цар, а ми маленькі царьки.
Удивительно, що просьба цих апостолів така понятна і знакома нам. Хто із нас не хотів бути і справа, і зліва коло начальника, ближе до центра? Скільки людей зато і були покарані долею, що рванули у високі посади, не маючи підготовки духовної, розбилися. Подобно тому, як чоловік, котрий хоче лізти на високу скалу, а не має ні приспособлень і опита, і тренировки, зорветься дуже скоро. Сьогодні мільйони людей зорвалися, особливо людей молодих, котрі повірили пропаганді книжників і фарисеїв, що можеш свободно любити, робити, що хочеш, блудом ходити. І даже вказують і нам, православним. А що ви такі противники блуда? Та у вас Марія Єгипетська блудниця, а так так і славите. У вас самарянка п'ять мужей мала, а ви її в неділю виділили. Сьогодні ще один варіант. Ісус ходить до інтелігента Сімона, фарисея, партійного. Ходить у гості, а за ним зайшла скромненько жінка. Удивився Симон фарисей, коли увидів, що жінка принесла сосуд із миром, пахощами, і почала плакати щось, каятися, просити пробачення і цілювати ноги Ісуса, а сльози капали на ноги, а на волосся йому тирала. Симон, современний, передовий, цивілізований, подумав собі: о, якщо би Ісус був настоящий пророк, то він би знав, що ся жона блудниця. Що він дозволяє їй до, до себе приходити? Блудниць треба бити, камінням бити, гнати. Або як тепер публічно блудниць везуть за границю офіційно. Но Ісус знав, що думає Сімон, як Бог сказав Сімонові такі слова. Сімоне, мав ти щось повісти? Два должники були одного земледавця. Один п'ятсот динарій должен, ну, по-современному п'ятсот.
доларів, другий лем п'ятдесят. Не мали один другий віддати, тот їм милосердно отпустив довг. Хто з тих двох ліпше буде го любити? Сімон каже, проста задача. Кому більше отпустив, тому більше, то буде більше любити. Правильно сказав, каже Ісус, я вийшов у твій дом. По закону гостеприємства ти мені мав дати на ноги воду. А ти не дав, бо ти фарисей, міністр. А вона плаче і сльозами омиває мої ноги. Ти мені по закону гостеприємства не дав пахощі, а вона миром отирає ноги мої. Зато знай, що їй отпущаються гріхи. Так, вона блудниця, но з тою різницею, що вона осознала тупік, у котрий вона зайшла. І зато, розкаявшись, стає дитиною Божою. Ну, а ти фарисей, міністр, губернатор, кого ще можеш бути? Звисока дивишся на тот народ простий, забиваючи просту істину, що народ простий ближе до царства, чим великани міра сього. Так Симон получив урок від Ісуса, щоб ніколи не возвишатися. Тоді Господь каже іще таку фразу апостолам, котрі хотіли бути разом із ним у Царстві Божієм царьками. Ви знаєте, що в цьому світі суть великі великани, олігархи, котрим ся видить, що вони управляють усім, все можуть, все їм позволительно. Чесного чоловіка легко роблять злочинцем. І журналісти всі кажуть: айно, айно. Катастрофа із сознанием, бо кроме шизофренії не можу об'яснити, почому чоловік нормальний чесного чоловіка обзиває. Кроме духовної болезні нічим це об'яснити не можу. А от злочинця можуть зробити великим, славним. Усі телевізори можуть наповнені бути роликами, який ото злочинець чесний, як він немного вкрав, який він розумний. І в цьому хаосі, інформаційному просторі ми з вами видимо, яке актуальне є нинішнє Євангеліє. Но щоби Апостолів своїх навчити добре, Господь каже, не знаєте, що ви просите власті, таке то іскушення, соблазн. Ви готові бути на високих шабелях власти. Подивіться, каже Ісус, кілько людей. Повторяє слова, ілі так же казав Соломон, скільки людей добралися до власти і пропали розумом, честю, достоїнством. Ви теж хочете? Если доля вас подняла на якийсь шабель власти или якоїсь можливості, то опит церкви православної каже, проси у Бога в'єдно з ту посаду і іскушення, і напасті. Бо в тих напастях і іскушеннях забудеш ти гордитися і превозноситися. Но если не будеш мати напасти, висока посада, великі гроші, велика власть уничтожає лічність до нуля. І ми тому свідки, як в этому мірі маса достойних людей, а ще би ся не вмішали у власть. Були б нормальні люди, мали кусок хліба, нет, вмішалися і все, проіграли. І честь, і достоїнство, а май страшноє, вічність проіграли, бо в релігію ся вмішують. Почому ся вмішують? Та бо вони багачі, а олігархи все мож. Удивительно, як важно нам сьогоднішню неділю увидіти, що Господь нині навчає нас таким істинам, які розумні і вразумливі тільки через духовний рост. Про що ми говоримо з вами, люди цього віка кардинально не розуміють. Їм ся видить, що то якась казка, якісь такі небилиці невозможно реалізувати. Вони отпали. Отпали многі з них настільки, що вже не способні до покаяння. І от сьогодні Господь каже апостолам, що ся рвете до власті, не знаєте, що ви просите. Да, будете нести крест, котрий я крест, потерпіте ви соблазни, іскушення і гонення. Но у всьому світі, каже Ісус апостолам, і нам із вами. Хто з вас хоче бути перший, стань послідній. Хто хоче бути глава, стань усім слуга і раб. Бо Ісус Христос, Син Божий, зійшов з неба та не просив Бога служили, а сам прийшов послужити людям і віддати своє життя за життя многих. Про то пише апостол Павел в посланню к євреям. Христос прийшов, архієрей грядущих благ, з більшою совершенну скинію, Нерукотворенну, то єсть не створену, як стара скинія, а не з кровлю козликів і телиць, но со своєю кров'ю вийшов один раз во святая, вічноє іскуплення обрідший. Аще бо кров козлів і телиць і пепел юниць, кропящий осквернених, освящав тоді плотську, приводив к плотській чистоті, то тим більше, наскільки більше кров Христова, котрий Духом Святим себе приніс непорочним Богу, очистить совість нашу од мертвих діл, аби служити нам Богу живому і істинному. Ми готуємося до Святої Пасхи і знаємо, подобноє познається подобним. П'яниця подозріває, що всі люди п'яниці, но не признаються. Блудник думать, всі блудники, но не признаються. Клеветниця боїться, що її обклевещуть. Подобноє познається подобним. І на Пасху, хто тільки йшов із нами по путі поста і молитви, упознає Ісуса, а Ісус його. Всі остальні, у всьому світі бродящії, на Пасху теж, може, будуть щось кричати, ходити, но вони не будуть учасники Пасхи. І сьогодні в Ужгороді будуть ходити по вулицям молоді, молодики у масках, на вулицях метати шашки димові, будуть закурювати вулиці. І ніхто їх не остановить. То чому? Та бо вони хочуть мало всіх напудити. А хто ето робить? То ті, котрі не готуються до Пасхи, а просто в всьому світі безобразничають і будучи не церковні, не духовні діти. І між нами не стопроцентово всі наші. Парочку душей і в нашому храмі суть, котрі з нами ходять. Чули все, виділи, знали, а вийдя з храма, зроблять по-свому. Не потому, що ми не праві, а потому, що вони у своєму желанню напоперек зробити, зроблять напоперек. І такі люди отпадають від церкви, від Христа. В одному з моментів задала замічання жінка одному молодикові, що слухай, тепер іде пост, не слухай тільки музика, як слухаєш, та виключи, вать возьми собі наушники. А він каже, що мені, я не пощу.
Сьогодні тисячі людей, панів, чиновників не постяться. Їм ся видить, що їм мож. А з яким результатом прийдуть на Пасху? А з ніяким, нульовим, зачастую негативним. Но то ті, котрі найдуть собі сили посповідатися, причаститися, котрі найдуть собі сили остановити безобразіє на вулицях. Ето і будуть діти Христові, котрі на Пасху будуть мати нагороду. Ми же в свою очередь даруємо всім християнську любов і благословення, бо ми знаємо, що ці соблазни, іскушення деколи нам і нужні. Щоб ми виділи, це точно ми йдемо по правильному путі. Бо якщо б ми йшли по путі блуда, на нас би не нападали молодики в масках. Їх би сюди другі книжники і фарисеї за гроші не вели. Но раз ми на правильному путі, раз ми канонічна благодатна церков, злочинці, книжники і фарисеї і всякі антицерковні сили будуть нас кусати, кричати, домові шашки метати, огонь на церкву метати. Почому? Біснування для них обикновенний образ життя. Про вічне царство їм вже не можеш думати, бо вони вже, навірно, давно діточки пропавші. Ми ж молимося за нашу молодь, котра церковна, Господи. Благослови наших дітей, щоб не купилися на приманки сього світа, щоб в пості молитві, в труді, в любові, благословенні совершали свій путь, щоб ніколи не думали, що Господь не знає, котра жінка свята, а котра не свята. Бог видить, котра пішла на сповідь і стала через причастя церковна жінка благодатна, а котра ілі журналістка, ілі агентка бігає між людей і творить ложь, обман і брехню. Бог все то видить, а потім буде кожному своя награда. Господи, награди наших людей любов'ю, миром, благословенням, силою духовною, любов'ю до поста і молитви. Бо так поступаючи, ми туй на сій землі, діти Божі, твердо стоящі, прямо стоящі, а не скорчені під другими видами, ясно видящі і ясно думаючі. І тут на землі, узнавши правильний путь, в канонічній церкві йдуть по ньому, пам'ятаючи, що не зайшовши з цього путя, тільки ним можна й тут на землі духовно возрости, свої таланти розкрити і ними послужити людям і церкви, а у вічності разом із святими, із Марією Єгипетською, із тою блудницею, яка нині розкаялася, і зо всіми розкаявшимися зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.